Вітаю, панове! Розбираємо розрахунок часу роботи ДБЖ. Джерело безперебійного живлення призначене для захисту техніки від раптового відключення електрики та стрибків напруги. Підтримує роботу підключених пристроїв, комп'ютерів, мережі обладнання, акустичних систем тощо, є незамінним помічником для домашнього та офісного використання. Але наскільки вистачить джерела безперебійного живлення для роботи підключеного обладнання від акумулятора? Зараз ми розглянемо питання про те, які типи ДБЖ бувають, як зробити розрахунки по потужності і часу автономної роботи, а також дамо корисні поради, щоб обрати вам ДБЖ працював довго і ефективно. Поширені типи, ось вони такі. Джерела безперебійного живлення поділяються на кілька категорій, залежно від конструкції, принципу роботи та призначення. Кожен тип має свої сильні та слабкі сторони, їх потрібно обов'язково враховувати в процесі вибору. Резервні ДБЖ, офлайн. Найпростіші доступні варіанти для захисту побутової електроніки, призначені для миттєвого перемикання живлення на акумулятор при відключенні електромережі. Головною перевагою є невисока вартість та простота конструкції, але вони не стабілізують коливання напруги, що робить їх малоефективними при частих перепадах у мережі. Підходять для захисту офісних ПК, роутерів та іншої малопотужної техніки. Низьковольтні ДБЖ ефективно працюють в умовах нестабільного енергоспоживання, оснащені низьковольтним виходом на 18-15, 12-9 вольт. Підходять для підключення роутеру, систем відеоспостереження, контролю доступу та інших пристроїв з низьким споживанням і аналогами ємних павербанків. Лінійно-інтерактивні ДБЖ – пристрої середнього класу, що забезпечує резервне живлення та стабілізацію напруги. Оснащення автотрансформатором, який коригує невеликі коливання без перемикання на акумулятори. Підходять для домашніх комп'ютерів, мережевого обладнання, серверів тощо. Інвертори ДБЖ онлайн працюють за принципом подвійного перетворення енергії, забезпечують перманентне перетворення змінного струму на постійне, а потім знову на змінний, що стабілізує напругу та забезпечує чисту синусоїду, яка критично важлива для підключення чутливих пристроїв. Деякі моделі підтримують докомплектацію зовнішніми батареями для підвищення загальної ємності. Гібридні ДБЖ і МППТ контролери – спеціалізовані моделі, які мають можливість робити роботи з альтернативним джерелом енергії, такими як сонячні панелі, автоматично перемикаються між мережею, акумулятором та сонячною енергією. Ідеальні для автономних систем резервного живлення у будинках та офісах. Головним недоліком є висока вартість порівняно з конкурентами. Кожен тип ДБЖ підходить для різних завдань та умов експлуатації, тому важливо вибирати пристрій на основі своїх потреб та характеристик навантаження. Як зробити розрахунок потужності приладів перед відключенням? Давайте розберемося.
Зараз подвинемо малюночок, ось він такий. Це EcoFlow на три виходи. Да? Щоб ДБЖ працював штатно і зміг повністю вирішувати поставлені перед ним завдання без істотних переплат, важливо заздалегідь визначити, скільки енергії споживають пристрої, що підключаються. Перше, перевірте потужність пристроїв, що підключаються. Цю інформацію можна знайти в самих пристроях або в технічній документації до них. Зазвичай вона вказана у ватт-годин. Для більшості електроніки, включаючи комп'ютери, монітори, мережі обладнання, вона варіюється з урахуванням навантаження та реалізованих режимів роботи. Врахуйте коефіцієнт потужності Power Factor. Для більшості приладів він становить 0,7-0,9. Наприклад, пристрій номінальної потужності 300 Вт може фактично споживати 330-400 вольт ампер, залежно від показників ефективності блоку живлення. Підсумовуйте, тобто додати всі значення, складіть потужність всіх пристроїв, які будуть підключені до ДБЖ. Це дозволить визначити необхідну ємність та вибрати відповідне джерело безперебійного живлення, наприклад, системний блок із заявленою потужністю 400 Вт, монітор 350 Вт, роутер 12 Вт має сумарну потужність 447 Вт. ДБЖ недостатньої потужності при перемиканні на акумулятор буде йти у захист і відключатися, тобто защита стоїть. Тому до розрахунку слід підходити відповідально, ну, тобто брати обов'язково з запасом. Так? Розрахунок часу автономної роботи ДБЖ, відповідна є формула, ми її бачимо. Час дорівнює С на В на N на P. Так, основна формула розрахунку часу роботи ДБЖ досить проста. Т на С на В на N і поділити на P. Де Т час автономної роботи в годинах ми отримаємо. Так, ємність акумулятора в ампер годинах, напруга у вольтах. Так. Далі акумулятора мається на увазі. N, ККД, ДБЖ, коефіцієнт корисної дії 0,809, сумарна потужність підключених пристроїв у ватах. Точний розрахунок часу автономної роботи ДБЖ залежить від правильного визначення потужності пристрою, що підключаються, ємності акумулятора і ККД пристрою. Також рекомендую забезпечити невеликий запас потужності 20-30% для більшої стабільної та ефективної роботи системи або, можливо, якісь там кидки напруги. Приклад розрахунку часу роботи ДБЖ за формулою живлення комп'ютера роутера. Так, візьмемо комп'ютер роутер. Одним з найпопулярніших питань є те, як довго зможе працювати комп'ютер та роутер від джерела безперебійного живлення. Для цього потрібно використовувати спеціальну формулу. Припустимо, що вам потрібно забезпечити безперервне живлення цих двох пристроїв при відключенні електрики в будинку чи офісі. Припустимо, що у вас є комп'ютер, що споживає 250 Вт, та роутер, що споживає 12 Вт. Сумарне значення буде 250 плюс 12, 262 Вт. Тепер візьмемо ДБЖ з акумулятором ємністю 40 Ах, напругою 12 вольт, показники КД використовуємо формулу T дорівнює C на V на N, поділити на P загальне. 40 Ампер годин множимо на 12, множимо на 0,9, ділимо на 262, получаємо 1,65 годин. Тобто всього 1,5 години Акумулятор на 40 ампер годин, ну, считай автомобільний, да? 1,5 години. Для чого тут у нас? Це роутер і комп'ютер, да? 1,5 години. Таким чином, цей ДБЖ зможе забезпечити живлення комп'ютера та роутера протягом 1,5 години. Якщо потужність пристроїв або ємність батареї будуть вищими або нижче, це безпосередньо змінить результат. Да? Що ще важливо враховувати під час розрахунку? Розрахунок часу автономної роботи безперебійника, тобто це з урахуванням того, що ще акумулятор був повністю заряджений. Да? Це більше, ніж просто змінні формули. Реальні умови експлуатації здатні значно вплинути на результат, тому користувачі обов'язково потрібно враховувати додаткові фактори, тобто з запасом брати. При однаковій ємності різні батареї можуть по-різному отримувати заряд і забезпечити різний час роботи підключення. Тобто одні розряджаються швидше, другі повільніше, відповідно, час може зменшуватися. Також згодом ємність акумулятора зменшується, що призводить до скорочення часу автономної роботи підключених пристроїв. Літій-іонні акумулятори довше зберігають ємність у порівнянні з свинцево-кислотними, але коштують дорожче. Важливим є температурний режим експлуатації. <laughs> Більшість ДБЖ розрахована на роботу з температурою 20-25 градусів. При зниженні температури ємність батареї зменшується, що може прискорити автономний час, скоротити на 20% і більше. Висока температура, навпаки, прискорює зношування акумуляторів. Стан обладнання. Пристрої з зношеними блоками живлення або неефективними компонентами можуть споживати більше енергії, ніж заявлено в їх технічних характеристиках. Крім вище згаданого, важливо враховувати тип навантаження. Індуктивне ємнісне навантаження, насоси, блоки живлення з активною корекцією потужності споживають більше струму при запуску, ніж зазначено в характеристиках. Для таких пристроїв потрібен додатковий запас потужності. Помилки підключення приладів, зменшиться час роботи пристроїв від ДБЖ. Скорочення часу роботи від ДБЖ часто пов'язане з неправильним підключенням або недооцінкою споживаної потужності. Розглянемо найпоширеніші помилки. Підключення до безперебійника пристрої, потужність яких перевищує можливості самого безперебійника, наприклад, якщо ДБЖ на 500 Вт підключили комп'ютер потужність 450, система буде перезавантажена, що призведе до швидкого розряду акумулятора і навіть аварійного відключення. Безперебійник не зможе тримати таке навантаження. Підключений приладів із високим пусковим струмом, наприклад, лазерного принтера, таке обладнання створює короткочасні навантаження, що значно перевищують номінальні, що може вивести ДБЖ з ладу. Щоб уникнути ці проблеми, варто розглядати модель ДБЖ з функцією холодного старту та підвищеним запасом потужності. Неправильний розподіл навантаження між кількома ДБЖ, коли більшість потужності припадає на один пристрій. Завжди розділяйте навантаження рівномірно, щоб не перевищувати можливості кожного ДБЖ. Використання несумісних або обмежено сумісних аксесуарів для ДБЖ призводить до зниження ефективності обладнання, його неправильної роботи або передчасного виходу з ладу. Завжди перевіряйте сумісність. Як визначити, наскільки часу вистачить безперебійника для конкретного випадку, враховуючи всі нюанси?
Щоб підрахувати, скільки часу буде працювати ДБЖ з підключеним вами пристроєм, враховуйте не тільки формулу, а й реальні умови експлуатації. Це особливо важливо для комп'ютерів, які в різних режимах навантаження можуть споживати різну кількість енергії. Наприклад, 80 Вт без навантаження та до 500 Вт у навантаженні. Враховуйте вік акумулятора, знос через рік експлуатації, ємність може падати на 20-30% за рік. Для розрахунків використовують таблиці автономності, які надає виробник ДБЖ. В них вказано приблизний час роботи з різним навантаженням для конкретних моделей. Поради та рекомендації. Щоб забезпечити достатній час автономної роботи, ваше обладнання рекомендую дотримуватися наступних порад. Вибирайте ДБЖ із запасом за потужністю. Бажано, щоб запас був на 20% більший за граничне навантаження вашого обладнання. Це підвищить надійність та збільшить термін служби акумуляторів. Орієнтуйтесь на відомі бренди. Популярні виробники переймають свою репутацію та пропонують якісні пристрої, що відповідають заявленим характеристикам. Заплануйте регулярне обслуговування, перевіряйте стан акумуляторів не рідше одного разу на рік і змінюйте їх у міру необхідності, особливо коли виробник вироблений ресурс на 30-40% і більше. Зарядна станція EcoFlow Delta 2 найбільш популярна, рекомендована 1024 Вт. Коштує 38 500, а оригінальна ціна 38 500. Ну і ось цю скидку я бачу, продають за 27 100, поточна ціна 27 100 гривень на даний момент. За 27 тисяч можна купити. Ну, коли її привезуть, там, понятно. От так вона виглядає. Ну і зарядні станції EcoFlow продаються з уже вбудованим акумулятором у комплекті. Це портативний пристрій, все в одному. Ви купуєте готовий до використання прилад, який містить батарею, інвертор та систему управління, що дозволяє одразу заряджати гаджети або живити побутову техніку. Основні моменти. Літій, ферум, полімерні, ось оце 4, да? Отак. Або літій-іонні станції, оснащені надійним акумулятором, наприклад, літій, ферум, полімерні, фосфор, да? У серії Delta 2 River 2. Готовність. Вбудована батарея зарядження від розетки, сонячних панелей або автомобіля. Додаткові для деяких моделей Delta Pro Max можна придбати окрему додаткову батарею для збільшення ємності, але базовий блок завжди йде з акумулятором. Отже, купивши, ви отримаєте готове до роботи джерело енергії. Майте на увазі, дякую за увагу.